Згадуючи Христові страждання, які описані в Євангелії, зачитаю один епізод з його дороги до розп'яття. Христос вже був засуджений рано вранці в п'ятницю несправедливими судами на смертну кару, де також над ним знущалися, насміхалися, жорстоко побили, бичуючи його. І ось його тіло в ранах, і йому на спину, яка була розірвана тими бичами, поклали таку велику балку, яка мала бути прибита до стовпа, щоб утворити хрест. І несучи цю деревину під крики підганяння солдатами, Христос зморений, змучений, обезсилений, падає, падає на землю. І тоді солдати набирають, вибирають чоловіка з натовпу, щоб він замість Христа ніс цю перекладину, і Христос йде далі. І ось де душі, коли він йде далі, Господь говорить важливі слова для жителів Єрусалима того часу. Думаю, ці слова Христа важливі для жителів Єрусалима і сьогодні. Думаю, що вони важливі для жителів України, для, для нас сьогодні. Знаєте, ми десь попали в таку, е, можливо, сказати, непогану кампанію, коли, коли злі люди, вороги нападають одночасно як на жителів Ізраїля, так і на жителів України. Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ, з двадцять сьомого вірша. І йшла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?»
Взагалі ця реакція цих жінок, що вони плакали, говорить про те, що вони були не самі гірші в цьому місці. Тому що більшість людей, коли Христа вели на цю страту, не пролили, не пролили жодної сльозинки. Були навіть ті, хто насміхалися, хто раділи, тому що нарешті те, що вони чекали, здійснюється. Нарешті той Христос, який їм так заважав, буде страчений. Дехто в цій юрбі просто байдуже йшов, бо йому було цікаво з такого відомого вчителя чи відомого людину в Ізраїлі страчують, і підемо подивимося. Але були ті, хто, якби співчуваючи стражданням Христа, лиє сльози. І це були жінки. Ну, взагалі, жінки і тоді, і зараз більш такі чутливі, більш емоційні. Їхнє серце скоріше відчуває, можливо, якусь істину. Взагалі в Ізраїлі було прийнято, прийнято оплакувати, голосно оплакувати е, людину, яка померла. І навіть були люди, які професійно на цьому заробляли. Так звані професійні плакальщиці. Коли їх наймали, коли людина померла вдома, і вони приходили і голосно плакали. За гроші це робили. Однозначно, що ці люди, які плакали, це робили не за гроші, їх ніхто тоді не, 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 не найняв. Але е, був ще один момент, напевно, який побуджував їх плакати зараз. Коли римляни страчували когось, кого вони зарахували за розбійника чи за порушника закону, то тоді, після страти, вони забороняли, щоб ось були ці голосіння і плач. Ну, щоб ця людина варта страти, і, і ніхто не має права за нього плакати. І ось ці були такі благочестиві євреї, які е, такі десь патріотично настроєні, е, коли ці римляни вбивали чи вели на страту ось єврея, е, вони бажали поплакати за нього тоді ще, коли це було можна було, до його смерті. І, можливо, цей мотив також рухає ними. Вони співчувають, що ще одного такого, можливо, доброго єврея ті жорстокі римляни мають розп'яти. Також вражає, що Христос е- сам перед свого боля, страждання помічає їхні сльози. Помічає їхні сльози і реагує на їхні сльози, як Він реагує на наші сльози. І дає їм пораду, що у них є більш вагома причина, щоб плакати, і це не він.
Здається дивним, цих жінок не ведуть на страту, їхніх жінок, їхніх дітей також не ведуть на страту. Чому? Їм треба плакати не за нього, а за себе, за своїх дітей. Він звертається до них дочки Єрусалимські. Тобто це були жінки з Єрусалиму. Це не були ті жінки з Галілеї, які були його ученицями, які не раз ходили за ним, і також будуть з ним тоді на Голгофі окремо стояти сумуючи. Це не ці жінки, це жінки з Єрусалима. Більше, більше не буде за них жодної згадки в Євангелії. Після того, після того, як він воскресне, вони не згадуються. Можливо, ці жінки просто так от сумували за нього, але, скоріше, скоріше за все, не мали віри в те, що цього, про кого вони плачуть, і є тим Божим Сином Христом. Просто вони вважали, що це добрий чоловік, якого ось так жорстоко з ним ведуться і розпинають. І їхні сльози, сльози без такої віри, ну, напевно, куштували перед Богом не, не так уж і багато. Більш того, більш того, можливо, годину перед цим відбулося те, про що Христос говорить, що у них є причина плакати за себе. Перед цим був суд вранці, це було все відбувалося вранці, і коли Пилат, який вів суд, цей прокуратор Іудеї, не дуже хотів віддати Ісуса на страту, розуміючи, що він, в принципі, невинний, і євреї, і їхні лідери, священники вимагали, щоб все-таки його стратили, то також народ, який там був зібраний під якби, диригуванням цих священників, викрикував такі слова, вимагаючи, щоб таки Христа, Ісуса Христа стратив Пилат, казав, що кров його на нас і на наших дітях. Кров його на нас і на наших дітях. То він винний, і от варто вбити, не переживай, Пилат, і вина буде на нас. Ну, думаючи, що ніби вини не буде. І ось ці слова, це були прокляття, які вони вимовили своїми же устами, тому що за безневинну пролиту кров Бог попереджав, буде покарання тих, хто цю кров проливає. І ось ці жителі Єрусалиму накликали на себе це Боже покарання своїми устами, вимагаючи Христової страти, кров його на нас, на жителях Єрусалима і на наших дітях. І ось ці жінки, напевно, не розуміли, під яким прокляттям вони зараз знаходяться, під якою виною, тоді, коли самі не вірують в Ісуса Христа як в Божого Сина, і вони десь невинно являються співучасниками цього злочину, який робили люди Ізраїля, перш за все, люди столиці Єрусалима.
І тому Господь говорить, що у вас є більш вагома причина плакати про покарання, яке вилиється на вас і на ваших дітей. Тому плачте за себе і за своїх дітей. Ісус говорить, якщо зелене дерево господар, не вагаючись, би зрубав і кинув, бо йому треба з чимось палити пічку, спалити. То якщо він рубає зелене дерево, то невже він буде вагатися, е- чи зрубати йому сухе дерево, якщо воно йому буде потрібно спалити? Безумовно. Цим зеленим деревом, єдиним зеленим деревом в цьому сухому лісі, який був Ізраїль, є Христос. Він єдиний живий і праведний, справді живий і праведний. Вони, вони винні і грішні. І якщо влада вирахувала чи присудила невинного ось, ось так от стратити, то невже вона буде повагається стратити справді винних, ким будуть ізраїльтяни? Плачте. І за п'ять днів до цього, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, Він сам особисто плакав. Плакав, знаючи, що вони його відкинуть, і яка сумна доля очікує їх пізніше за цей гріх. Гріх відкидання Божого Сина. Він сказав, що Єрусалим буде знищений, стертий, зруйнований. І ось тут Господь говорить такими, це пророцтво, що вони мають плакати, двома висловами, які будуть вимовляти люди Ізраїля, коли це покарання через декілька десятків років прийде на них. І ось ці два вислови, які буде у людей на устах. І вони, ці вислови, показують всю жахливість того покарання, про яке Господь вже попереджає, їм треба плакати. Вірш двадцять дев'ятий. Бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Люди, коли будуть ці кари, коли буде ця, ну, перш за все, то була е, війна римлян, коли вони на повстання євреїв прийдуть і оточать перед цей Єрусалим і знищать його. Е, і то буде, ну, е, люди, діти будуть помирати з голоду, а також е, під римським мечем, а також під розп'яттям, тисячі розп'ятих будуть. І жінки будуть тоді голосити і говорити, якби заздрюючи е, жінкам, які не мали дітей, що ви блаженні, ви щасливіші, тому що е, ви не можете бачити, як ваших дітей ось так от знущаються, е, чи помирають на ваших руках з голоду, чи розпинають. Ви щасливіші за нас.
Взагалі це ось така фраза «блаженні неплідні», вона якби е, йде якби в розріз з усім тим, що було е, сказано в Біблії, в Старому Завіті до цього часу. Завжди євреї рахували блаженним навпаки жінок, які мають дітей. А е, бездітність була е, ну, трагедією. Тоді це було трагедією. Е, навіть була причиною, що чоловік міг розвістися з жінкою, бо вона неплідна, що дозволялось навіть законом, який сурово якби, захищав, ну, цінність шлюбу. І жінки, які були бездітні, чи сім'ї, які були бездітні, вони заздрили тим, хто мав дітей. Але, каже, тоді буде, буде навпаки, навпаки, так ця трагедія буде вас руйнувати. І ще один вислів, який ви будете тоді говорити, коли буде ця кара, вірш тридцятий, тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам покрийте нас. Ну, якщо ми уявимо, якої смерті люди будуть бажати, це, це, це жахлива смерть. Будуть бажати скоріше померти, щоб не бачити ті жахіття і в тих жахіттях помирати. Ну, ми живемо не серед гір, а серед горбів. Уявіть, до якого стану треба було б дійти, щоб ми просили би горби, які оточують Могилев, і, і вважати це за кращу долю, щоб ті горби впали на нас, присипали, і ось так нас живими, живими поховали. Оця фраза, яку Господь говорить, упадіть на нас, яку вони будуть говорити горам і горбам, покрийте нас, це цитата з пророцтва, яке було сказано до того. І думаю, що євреї, коли чули ці слова Христа, розуміли це пророцтво і згадали це пророцтво Осії, пророка Осії, який пророкував Ізраїлю ще раніше до Христа. Ізраїлю, який був невірний Богу, який віддався ідолопоклонству, що Бог на них посилає кару через асиріян, через їх ось варварський жорстокий народ, який нападе на них з півночі, і який їх зруйнує. І коли він буде їх руйнувати, буде жорстоко їх карати, вбивати, то ті євреї говорили оці слова: «Горе, впадіть на нас». І Господь говорить, настають і такі часи, тому що ви за то, що ви відкинули Божого Сина, що така буде кара.
Також цей вислів, де люди бажають бути себе похованими заживо, ще раз згадується вже в книгі Об'явлення, тоді, коли перед, перед другим приходом Христа, перед другим приходом Христа на землю, Бог у гніві буде карати і виливати всі ті кари, які написані в книгі Об'явлення. В період такої великої скорботи, яка буде на землі, книга Об'явлення, шостий розділ, з п'ятнадцятого вірша. А земні царі, вельможі, тисяцькі багатії, сильні, кожен раб і кожен вільний, сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти? Гніву Агнця – це про Христа, про Христа, якого зробили агнцем, розп'яли, відкинули, не вірували в нього. І ось той, в кого вони не вірували, прийшов, чи приходить їх судити, а перед цим виливає свій гнів на землю. І от в передчутті цього гніву люди бажають, щоб скоріше померти, лиш би не бачити весь суровість його гнів і його покарання. Так, це було вірно, цей вислів вірний, це пророцтво Христа вірне в період, в який ми живемо. Це період між його першим приходом і другим приходом. Він говорив жителям Єрусалиму, що в першому столітті має їх чекати. Він говорить через книгу Об'явлення, що чекає в останні роки перед його приходом. І це вірно і зараз. Це вірно і зараз. Е, знаєте, ось це стан жінок, які, які емоційно реагують на Христові страждання, проливають сльози, але всі емоції, напевно, були без віри, без віри в нього. Десь цей стан, думаю, переживала Україна немалі роки. Знаєте, на Україні, можливо, в найбільшій мірі, чи в одній з найбільшій мірі, в різних містах і селах поставлені хрести, розп'яття, на яких зображений Христос. Думаю, що Україна – це одна із лідерів країн, де так багато поставлених на видних місцях цих розп'ять з зображенням Христа на них висячого. І не раз можна побачити людей, які десь підходять до цих хрестів, там, чи сумують, чи, можливо, щось там роблять, співчувають. І ось це ніби така набожність, релігійність була дуже, дуже є і дуже розповсюджена. Але ця набожність, ця релігійність схожа була на сльози тих жінок Єрусалима. Ніби жаліють Христа розп'ятого, але продовжують його своїм життям розпинати і в нього не вірити.
І ці слова, сказані Христом жителям Єрусалиму, це сказані і для нас, як і сказані для жителів Єрусалима зараз, які переважно також його не приймають. Він говорить, не плачте за мене, мені не потрібні ці ваші сльози, тому що у вас є більш вагома причина плакати за ваші проблеми. Особливо це ми відчуваємо, коли йде війна, коли збуваються ці слова Христа, що матері, матері будуть навіть заздрити тим жінкам, у кого нема дітей, тому що як важко ховати своїх синів там, чи дочок. Господь говорить, плачте за себе. Коли ми дивимося на Христа розп'ятого, каже, плачте за себе. За себе, тому що ми є причиною, чого він розіп'ятий, наші гріхи. І нам треба усвідомити свою гріховність, в сльозах чи без сльозей, і каятись в своїх гріхах перед Ним. Каже, не плач за мої страждання, а плач за свої гріхи, які привели мене на хрест. Думаю, якщо ми запитаємо себе, коли я плакав перед Богом за свої гріхи, не знаю, чи зможемо ми згадати. Післання до Якова, четвертий розділ, з вірша восьмого. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні, журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Це звертання до церкви, в якої була якась двоєдушність, ніби є щось, якась присутність Бога, але серце нероздільно віддане Йому. Журіться, сумуйте, плачте, не час для сміху і веселощ. Згадаю ще одну жінку, яка плакала і плакала так, що Христос, якби її сльози прийняв, вони були вірні і правильні. Жінка, яка відома була своїм життям, репутацією грішної жінки. І одного дня вона дізналася, що Христос навчає в домі фарисея, і прийшла туди і стала недалеко біля, Христ... біля Ісуса, лежащого при столі. Стала так, що її обличчя було над його ногами, і плакала. Плакала так, що ну, буквально сльози котилися з її очей, що ноги Христа були, були покриті його сльозами. Вона плакала через свої гріхи.
Плакала, розуміючи, що він її любить і, і, і прощає. І Господь говорить, що дійсно вона, їй багато прощено, і вона багато полюбила. Знаю, що не тільки жінки можуть плакати і правильно плакати. Я пам'ятаю, ми деколи, деколи братам просили, щоб вони говорили свідчення про свої увірування, в нас зібрані нашим братам. Я згадую, як мінімум декілька в пам'яті братів, які говорили про своє увірування, як Бог їх будив до покаяння, і говорили про свої сльози, коли вони ось, читали Євангеліє, читали Євангеліє, читали Євангеліє про Христа розіп'ятого, і просто заливалися слізьми через те, що бачили свої гріхи, які привели його на хрест. Але е, сльози, які ось так льються, це будуть не просто сльози жалості про Христа, а сльози, які е, міняють в нас, міняють наше відношення до Нього, побуджують нас любити Його, цінувати, а також, е, з другого боку, відвертають нас від нашого гріха, допомагають нам свій гріх зненавидіти і залишити його. Ну, Господь говорить, плачте за себе. Знаєте, багато раз буває в житті, що батьки починають лити сльози за дітей, але то вже такі сльози, які нічого не допоможуть. Це не тільки тоді, коли приходиться ховати дітей, особливо дітей, які не просто раніше пішли за нас в життя, а дітей, які пішли в життя без Христа, без віри, без покаяння, без спасіння. І тому пішли так, що неважно, як вони померли, наскільки важко чи не важко, наскільки рано чи не рано, а важливо, що померли, щоб бути засудженими в аду, в пекло. Знаєте, якщо ми читаємо про те, як Христос був покараний і розіп'ятий за наші гріхи, це не були його гріхи. Він був абсолютно безгрішний. І то, що він так страждав і був розіп'ятий, і навіть батько залишив його на хресті, це тому, що просто на нього були покладені наші гріхи. То якщо батько відвернувся від свого сина єдинородного, на якому були наші гріхи, не його, а наші гріхи відвернувся і покарав його, то невже він не відвернеться від грішників, на яких будуть їхні гріхи? І своїми гріхами вони предстануть перед Богом. Звичайно, він відвернеться і покарає, і буде вічне покарання.
Господь говорить, не плачте за мене, тому що ну, я, я маю бути розіп'ятим, але через три дня я воскресну, я буду жити, я буду з батьком. І ось це важливо, що нас чекає після, і наших дітей після, після, після цього життя. Тому плачте зараз. Тобто дбайте зараз про своє спасіння і про спасіння ваших дітей. Ми можемо дбати багато про щоб дитину викормити, одіти, навчити, як ми кажемо, як вивести в світ. Але це буває буквально, що вивели в світ, і він в світі залишився. В світі, який не вірив в Христа. Але, знаєте, є багато добрих прикладів, коли ось цей заклик Христа діяв, діяв, і батьки, і матері вірили в Бога, каялись в своїх гріхах і молилися за своїх дітей. І ця кара, про яку Христос попереджає, е- минувала, діти були спасенні. Знаю, що багато е- матерів е- молилися в радянські часи, матерів християнок, в часи, коли держава офіційно говорила і проголошувала, що віруючих не має бути серед цієї держави, коли віруючі притіснялися, засуджувалися, і батьки народжували дітей, віруючі народжували дітей, і знали, що цих дітей може чекати. І прості молитви батьків, матерів діяли так, що Бог зробив, що те, що ніхто не міг зробити. Ну і монстр, Радянський Союз розпався, демократія, свобода, і багато дітей, тих, за яких молилися їхні батьки, віруючі батьки, в час цієї свободи покаялися, увірували, стали членами церкви. Тому це не просто ось такий плач безнадійний, а плач, який має привести нас до надії, до живого Христа. Думаю, що це був досить дивний час для проповіді, досить дивний час. Фактично, це така остання проповідь Христа для світу, для миру, для людей. Тому що він буде розіп'ятий, після смерті він буде являтися, але тільки учням. Це слава сказання Христа для всіх, для всього світу. Сказані тоді, коли, можливо, за, за півгодини в його, в його долоні приб'ють цвяхи, в його ноги приб'ють цвяхи, і він же буде висіти. І ось він йде на хрест і турбується про нас, щоб ми, щоб ми не були серед тих, хто буде плакати через ті нещастя, які впадуть на нашу голову за те, що ми Христа відкинули. А були серед тих, що ми плакали зараз за свої гріхи, каялись перед Ним, Його приймали і в подальшому мали від Нього прощення і благословіння. Амінь. Помолимося.